Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. І сьогодні вже 100-й ефір нашої пошукової програми. Ми дуже вдячні всім, хто нас дивиться, хто довіряє нам свій біль і вірить, що ми допоможемо. А особлива подяка всім, хто відгукується, хто дає нам інформацію про зниклих і допомагає нам шукати людей. За весь цей час ми працювали майже 1000 заявок на пошук, і я можу сказати, що разом ми команда, яка шукає і знаходить, і прискорює зустрічі людей, яких розлучила війна. Отже, якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомога.ua.info або на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми виходимо на каналі НТН і в Ютубі, тож про ваш пошук дізнається сотні тисяч людей як в Україні, так і за кордоном. Шанси великі, тож пишіть нам. Сьогодні починаємо історію з Харківщини. Дивіться, на цьому фото Віктор Іванович Кашуба. За словами рідних, востаннє його бачили в Куп'янську в 20-х числах вересня минулого року. Чоловік пересувався з паличкою, і в нього був такий виснажений вигляд, бо він тільки-но вийшов з лікарні. Віктор Іванович відмовився евакуюватися разом з іншими пацієнтами, бо вирішив залишитися з родиною навіть під обстрілами.
У мирний час Віктор Кашуба був міцною опорою для своєї родини, дружини, двох дочок та сина. Добрий, люблячий батько, майстровитий хазяїн, для дітей він став взірцем справжнього чоловіка.
Ну, тато, він крутий. Він, ну, типу, ну, я його дуже сильно любив, та й люблю зараз.
А коли прийшла хвороба і Віктору Івановичу потрібна була особлива увага, його рідні ще більше згуртувалися і стали разом опікуватися його здоров'ям.
На цукровий діабет він хворів уже декілька років, мабуть, десь з 10. Ось. А проблеми з ногою в нього почалися на початку війни.
В окупацію родина Кашуби потрапила ще 3 березня минулого року. Доньки змогли евакуюватися, а Віктор Іванович з дружиною та сином лишилися вдома в Петропавлівці, що під Куп'янськом. Воєнний стан та від'їзд доньок ускладнили перебіг хвороби. Діабет спровокував запалення ноги.
У нього операція була на правій нозі, в нього відрізали 5 пальців. Тоді гангрена пішла тільки не на ступні, а на нозі до коліна.
Критичним стан ноги був у серпні, і Віктора Івановича вдруге госпіталізували у Куп'янськ, а потім на Харківщині ЗСУ почали ламати ворогу хребет, і регіон став зоною активних бойових дій.
Ми не могли друг другу ніяк допомогти, ні мобільного зв'язку, ні транспорту, ніде нічого, бойові дії були, снаряди, ракети, ну все було, і авіація, було все.
Ну, це було дуже жахливо, дуже гучно.
Мені дуже страшно.
Віктор Іванович хвилювався про родину, тож, нехтуючи порадами лікарів, відмовився від евакуації разом з лікарнею і 20 вересня вирішив дістатися Петропавлівки, біля якої вже точилися бої. Але, за словами свідків, протягом наступних 2 днів йому все ніяк не вдавалося вибратися уже з деокупованого Куп'янська.
Дуже багато людей бачили його і казали, що він звертався, щоб вони допомогли йому перебратися на лівий берег, але це дійсно неможливо було фізично.
Від Куп'янська до Петропавлівки близько 8 кілометрів, і Віктор Іванович вирішив пройти їх пішки, хоч і пересувався з паличкою.
І останній раз його бачили 22 вересня біля магазину «Ранок».
І ще є така інформація, що його, це сказав один із знайомих, що його забрали волонтери наші і кудись його повезли.
Вдома на Віктора Івановича чекали до початку жовтня, але він так і не з'явився. Потім родина була вимушена евакуюватися, проте пошуки не припиняють і досі.
Він не може нас знайти, тому що він не знає номерів наших, він не знає, де ми, і ми ніяк не можемо до нього достукатись. Я досі вірю, що він все ж таки з нормальними людьми, які дійсно йому допомагають. Я в це дуже вірю.
Шановні глядачі, якщо ви десь бачили або, може, маєте хоч якусь інформацію про Віктора Івановича Кашубу, будь ласка, повідомте нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Рідні дуже сподіваються на нашу з вами допомогу. Вже більше року Жанна Литвинова розшукує свого сина, 29-річного мешканця Маріуполя Назарія Литвинова. Коли почалися нещадні обстріли міста, Назар разом зі своєю дівчиною Ольгою, з її мамою та бабусею ховалися в драмтеатрі і дуже чекали на евакуацію. Але, як відомо, 16 березня російські фашисти скинули на драмтеатр дві дуже потужні авіабомби. Дівчина Назара та її рідні, на щастя, вижили. Вони були поранені, доставлені в місцеву лікарню, а от Назарій безслідно зник. Проте є надія, що він живий і, можливо, в полоні, адже, за словами очевидців тієї трагедії, саме той коридор, в якому ховався Назар, був далеко від епіцентру удару, і там ніхто не отримав смертельних поранень, та й у базі загиблих його немає. А тому, якщо вам хоч щось відомо про Назарія Литвинова, напишіть нам якнайшвидше. Хлопець високого зросту, 1,90 м, на кисті лівої руки між мізинцем та безіменним пальцем маленьке татуювання місяця і сонця. Будь ласка, напишіть нам на «Шукаю собачка Укрнет». Ми дуже чекаємо.
Серед нашої пошти є не лише електронні, а й звичайні паперові листи. Ось такі. Вони приходять на адресу Київ, вулиця Дмитрівська, 30, програма «Шукаю тебе», і пошта доходить. Тож наступна історія саме з ось такого паперового листа. Так от, до нас звернулася мешканка Краматорська Катерина Кущ. Катя виросла в прийомній родині і давно мріяла розшукати своїх рідних. А війна, яка рік тому переросла в повномасштабну, ще більше спонукала її до рішучих дій. Адже її рідня може бути в гарячих точках, тож, можливо, їй потрібні і підтримка, і допомога. Доброго вечора, Катю.
Добрый вечер.
Розкажіть, кого саме ви шукаєте?
Я ищу своих родных, это маму, папу, есть, если живы, конечно, и приемные родители. Моя мама приемная сказала, у меня есть или брат, две сестры, или две сестры брат, я не знаю. Я была четвертым ребенком.
Так у вас може бути багато рідні, а ви знаєте, де саме вас удочерили?
Знаю, что меня удочерили в Краматорске, в Рощице, детдом Рощица был. Есть или в 3, или в 4 года.
А ваша прийомна мама казала, як вас звали до вдочеріння?
Моя приемная мама сказала, меня до того, как она меня удочерила, меня звали Савченко Светлана Юрьевна. А твою маму звали Савченко Раиса.
Тобто прізвище ваших братів і сестер Савченко. А ви знаєте, де саме ви народилися?
То я родилась в Горловке. Я родилась семимесячным ребенком, врожденный порок сердца у меня был. Может, моя мама не знает, может, я жива. Может, я жива, ей сказали, что я, не, как говорится, не выживу.
Ви казали нашим журналістам, що ваша прийомна мама змінила вам дату народження. Чому? Як ви думаєте?
Тогда не могла иметь детей приемная мама, она боялась, что когда удочерила меня, боялась, что могут, родная мать, может, вдруг меня заберет. И она поменяла мне имя и дату, месяц рождения. Она говорит, я не помню, вроде бы ты как бы родилась 20 июля.
Катя, а яка дата народження у вашому паспорті?
А поставили мне 1 мая.
Отже, а якщо ви народилися в Горлівці, то рідні можуть бути як по той бік фронту, так і десь тут, в Україні. Може, й десь поряд із вами. Катя, я розумію, ви дуже переживаєте і хочете вже скоріше з ними зустрітися.
Конечно, конечно, хотелось бы.
Отже, шановні глядачі, допоможіть нам у пошуку рідних Катерини Юріївни Савченко, яка народилася влітку 1980 року у місті Горлівка на Донеччині. Її маму звати Раїса Савченко, і в Катерини, за неперевіреними даними, є старший брат і дві сестри. А може, є ще й молодші брати і сестри. Наші контакти зараз на екрані. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки.
А тепер увага на фото. Це Олег Скомороха, мешканець тимчасово окупованого, а тепер уже звільненого села Вербівка Харківської області. Його вже більше року розшукують рідні. 14 березня минулого року Олег пішов у магазин, що в центрі села, пішов по хліб. Коли стояв у черзі, відповів на телефонний дзвінок і тут же до нього підійшов росіянин, забрав телефон і перевірив його вміст. Нічого компрометуючого там не було. Жодних фото ні окупантів, ні їхньої техніки Олег не робив. Проте, за словами свідків, його оточили п'ятеро російських військових. Силоміць затягнули у вкрадене авто і повезли у бік Балаклеї. І все. Дружина дуже непокоїться. Олег переніс раніше важку травму голови, і будь-які потрясіння можуть мати для нього хто знає які драматичні наслідки. Особлива прикмета Олега – це помітний шрам, який лишився на голові після операції. Будь ласка, якщо вам щось відомо про Олега Скомороху, повідомте нас якнайшвидше. Пам'ятаєте кадри, на яких пітбультер'єра Адіка, евакуйованого з Азовсталі, собаку української захисниці Ірини Сірик, дарують як трофей російському воєначальнику Рамзану Кадирову? Те відео вмить розлетілося світом і викликало хвилю обурення. За долю чотирилапого полоненого переживала вся Україна, але все погане для Адіка уже в минулому.
Ірина Сірик жила зі своєю родиною в Маріуполі. Коли почалася війна, медикиня полку «Азов» разом із чоловіком та сином одразу ж стали на захист міста. Жінка працювала в медпункті, допомагала нашим військовим. Поруч із нею завжди був її вірний друг Адік.
Робили перев'язки хлопцям. Був артобстріл мене та Адіка. Там контузило, нас відкинуло взривною волною об стіну.
Наприкінці квітня наші захисники перевезли Ірину разом з Адіком до Азовсталі, і протягом місяця Ірина і її пес жили у підвалах напівзруйнованого металургійного комбінату під постійними авіаударами.
З першого вибухів боявся, він підскакував на чотири лапи, дивився круглими очима на мене і все намагався кудись тікати. А потім вже звик і навіть вже спокійно спав по ночах.
З Азовсталі Ірина вийшла з Адіком. Разом з іншими оборонцями Маріуполя їх відвезли в Оленівку.
Мене два рази на день виводили його погодувати і дати йому попити. Гуляти нам з ним там не дозволяли. Він весь час сидів у клітці.
Проте вже через 2 дні перебування в колонії Ірині сказали, що вона мусить віддати собаку.
Коли ми з ним прощалися, так мовити, я його взяла за морду, Дивилась йому в очі і пояснювала йому, що так треба, що мені треба його зараз віддати, що йому там буде краще, ніж зі мною.
Ірина постійно розпитувала про Адіка у наглядачів, просила дати номер телефону чоловіка, який його забрав.
Вони мені відповідали, що я свого собаку більше не побачу. І якось мене з допиту вели, і я знову запитала за Адіка, і мені сказали, що Адіка подарували Кадирову. Тоді я подумала, що, мабуть, я його більше не побачу. І в Таганрозі весь час приходили до камери і запитували мене, ти знаєш, де твоя собака? І я дуже боялася, що мені покажуть відео, де його вбивають або де він приймає участь у боях.
31 грудня минулого року Ірина не знала, куди її везуть. Молилася, щоб це був саме обмін. І аж ніяк не сподівалася, що вже зовсім скоро станеться диво. Її звільнять з полону разом з її чотирилапим другом, якого вона не бачила понад 7 місяців.
На кордоні російському мене вивели з машини і сказали, що я можу його забрати. Він був у другій машині. От, мені відкрили багажник, і він там в клітці сидів. Я його забрала, він дуже радів, я теж. Ну, це було дуже зворушливо, да. Я плакала, і він там скакав, радувався.
Змучений та схудлий у полоні пес вже набрав вагу, проходить курс лікування. Та головне, він щасливий, адже поруч із ним його хазяйка Ірина.
Важко стримати сльози, дивлячись на те, як врятована з полону захисниця Маріуполя обнімає свого собаку, який разом з нею прийшов крізь пекло, побував в російському полоні і вижив. Тепер вони разом, тепер вони знову нерозлучні, а головне, вони в безпеці і чекають на обмін та повернення додому чоловіка і сина Ірини. Я вірю, що вже зовсім скоро уся сім'я їхня об'єднається, як і всі рідні наших захисників, наших героїв. Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати і дорослих, і дітей, і братів наших менших. Звертайтесь на інтернет-сайт допомога.ua.info та на електронну пошту шукаю@Укрнет. Свої заявки також надсилайте і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.